Перець я серединку звідси почистила, ретельно його вимила зі всіх сторін. Бачите, він в мене різний. І тонкий, і грубий, і різної форми, і різного кольору, ну це не важливо. Поставила на газ таку каструльку з водою для стерилізації баночки, кидаю туди кришку спочатку. Потім в мене є ось така штучка, сіточку ставлю сюди. Поставила баночку для стерилізації, в мене трьохлітрова буде. Далі готуємо маринад. Маринад на два літра води. Тут в каструлю наливаємо два літра води. Потім додаємо вісімдесят мілілітрів оцету, дві столових ложки цукру, один, два, і дві столових ложки солі, один і два. Так, і доводимо до кипіння. Ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Так, маринад закипів, зараз будемо кидати перці. Так, ці всі перці викидаємо сюди в маринад. І будемо варити дві-три хвилини. Вони мають змінити колір трішки. Все. Так, все, наші перці закипіли. Ми беремо баночку стерилізовану. Ось так. Підвигаємо ближче каструльку і переміщуємо перчики сюди. Вони вже такі м'якенькі, хороші. І складаємо в банку. Дуже хороший зручний рецепт. Бо, наприклад, коли заморожуєш, потім їх витягуєш з морозилки, а вони починають ламатися, лопатися. А це зручно собі достав і зразу можна фарширувати.
Кадіна, кадіна. Одідот.
Побачимо, провіримо цей рецепт. Я вже одну баночку закрила. Тут всякі і маленькі, і великі перці. Їх тако трошки треба прихлопувати, але вони самі всядуться. Їх взагалі ідеально складати так пластами, щоб вони трошки приплюснуті наче були. Але в мене іншої банки меншої не було, то я так на трьохлітрову. Ну, це нічого страшного.
Бачите, вони такі м'якенькі стають зразу. Так, все, я баночку заповнила, всі перці сюди виложила. І буду заливати цим самим розсолом, в якому вони варилися. Я прямо з каструльки. І повністю заповнюємо банку.
Q. Q.
Синочок, відійди, бо тут кип'яток.
Q. Q.
Реклама зараз мама переключить.
Да.
Все, ось так ми заливаємо. Бистро беремо кришечку нашу також стерилізовану. Все сюди. І закручуємо ключиком. Дениска, відійди. Синочок, відходь, бо тут гаряче, гаряче, відходь. Ось так. Можеш включити. Все, баночку я хорошенько закатала, ось так перевернула догори дном. Укутаю одіяльцем і залишаю охолодитись до, ну, повністю, щоб охолодилась банка, і відносити в погріб.